Ми наближаємось до третього повного року повномасштабної війни. Я завжди хотів, щоб війна в моїй країні завершилась якомога швидше. Перемовинами, перемогою, тим, чим може нас забезпечити влада, народ, партнери, помічники і так далі. І коли в дві тисячі двадцять другому році до Києва приїхав Борис Джонсон, я тоді запитав у українського народу, а для чого він приїхав? Я розумів, для чого він приїхав. Він приїхав, щоб ми продовжували збройну оборону. І це нормально. Це було б нормально, якби цей пан приїхав і привіз з собою всі необхідні для цього ресурси. Повну зброю, літаки, танки, гаубиці. І головне, він привіз би слова про те, що завтра війська НАТО входять для допомоги Україні в відсічі ворога. Але цього не сталося. І тому моя перша згадка на каналі про Дональда Трампа сталася двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року. Нас тоді в телеграм-каналі, а я про нього кажу, було не так багато. Проте навіть тієї кількості людей, які були на каналі, а це порядка десяти-п'ятнадцяти тисяч, було достатньо, аби зрозуміти реакцію людей. Клоуни, дизлайки, ну і інші реакції. У мене завжди були реакції відкриті на каналі, на відміну від наших чиновників. Так ось так зустрічали Дональда Трампа українці двадцять першого червня дві тисячі двадцять другого року. Я вам зачитаю, на що саме я так відреагував. Байден веде США до світової війни. Це заявив Трамп в ефірі одного з каналів. Там у них в Америці можна сміливо обс-, обговорювати президентів і висловлювати свою точку зору. Ніхто не думав, каже Трамп, що в цій війні, що в цій країні все може піти настільки погано і настільки швидко. Штати в небезпеці через україно-російську війну. Це безумство. Ми вже перебуваємо в стані рецесії. Тепер ми бачимо, що політика Байдена робить з економікою. І тоді, аналізуючи цей допис, я написав, а що політика Байдена і Путіна робить з іншими державами, бачимо і ми на власному досвіді. Повертайся, Дональд. Тоді ще, будучи малодосвідченим, я навіть не розумів, під яку небезпеку я себе підставляю, перебуваючи в Україні. Адже на відміну від деяких дуже сміливих блогерів, що перебувають за кордоном, я перебуваю в Україні. Тут навчаю студентів, тут сплачую податки, тут, від, тут інколи відвідую ефіри, інколи тут е, спілкуюсь з вами і зустрічаю вас на вулицях. Але я не розумів тоді, що слова про Трампа, вони надзвичайно серйозні.
Адже, судячи з тих грантових скандалів, які сьогодні проходять в Україні, ми розуміємо, як глибоко і серйозно підсіли наші чиновники деякі на грантові американські кошти. Новий прес-секретар Білого дому назвала витрачання коштів адміністрацією Байдена, в тому числі і на Україну, вона сказала, вони витрачали кошти як п'яні матроси. І коли сьогодні я дивлюсь на те, як українці в середньому вже все зрозуміли, я продовжую просити вас тільки про одне. Не перетворюйте свій, тепер вже відкритий протест проти тих процесів, які відбуваються у нас в державі, на політичні бонуси деяким людям, що в Україні, за кордоном, зліва, справа, деякі за океаном, деякі за поребриком, намагаються зараз вам наплести на вуха щось, вони були праві, і ви тепер їх повинні вибрати. Ні, друзі, це чергові майдан, чи як там, стадіон, так стадіон. Це чергові, беріть усе і виходьте на Майдан, і ми тут будемо обстоювати нашу честь і гідність. Тільки потім ви відправляєтесь на війну, ви відправляєтесь, ну, в місця, ви зрозуміли, які, а ці пани сідають міцно в крісла владні і продовжують вами управляти, а деякі починають вами управляти. Пам'ятайте про те, що країну можна збудувати, не концентруючись навколо ненависті. З того, з усього того жахливого, що сталося в моїй державі, потрібно зробити висновки. І в першу чергу нам з вами. Тому що якщо ви не зробите висновків, ви прийдете на виборчі дільниці і знову приведете до влади якихось проходімців. А їх зараз дуже багато, дуже багато. І на своїй ненависті, інколи особистій ненависті, про яку вони вам ніколи не скажуть, чому вони так відносяться до Зеленського, там, до інших людей, у них е, це може бути абсолютно конкретні мотиви. Ви про них ніколи не дізнаєтесь. Але їм дуже вигідно, щоб ви зараз виражали свій протест по-різному. І вони його готові очолити. Але вони ніколи не будуть на вашому боці. Ніколи. Їм не потрібна побудова держави, їм не потрібні економічні перспективи, їм не потрібна демократія, їм не, не потрібен лібералізм чи лібертаріанство, чи інші політичні е, системи. Нічого це їм не потрібно. Їм потрібно тільки влада, гроші і вплив. Не ведіться на це. Поведетеся ще раз, врятувати тоді країну буде практично неможливо.
Підписуйтесь, лайки, дизлайки. Вітаю, це головне, не будьте байдужими. І ще раз повторюю, на ненависті, на хейті, на злобі, на тоталітаризмі не побудуєш країну. Для цього повинні бути люди іншого складу. Підписуйтесь, можливо, у нас з вами колись буде шанс.